Вітаю вас, мої любі! Зараз ми розглянемо завдання ен ем те двадцять п'ятого року за шістнадцяте червня, тільки деякі, дев'ятнадцяте і двадцяте, що в мене є. Так, а потім будемо чекати всі завдання. Давайте з вами розглянемо. І так, дев'ятнадцяте завдання таке. Визначте суму всіх цілих значень А, сума всіх цілих значень параметра А, за кожну з яких система рівнянь, отака система три в степені х плюс y квадрат дорівнює а плюс вісім і три в степені х плюс один плюс два ігрек квадрат дорівнює п'ять а плюс шість. Так, зараз приберемо. Має принаймні один розв'язок. Має принаймні один розв'язок. Що означає принаймні один? Це означає один, два, три, чотири і так далі, і так далі. Так, ну давайте дивитися. Що б ми зробили? У нас система, що ми бачимо? Ми бачимо тут показникову функцію три в степені х, а тут три в степені х плюс один. Е, краще тут у цього хвостика позбутися, коли ми додаємо, да, коли у нас є таке правило степенів. Якщо а в степені n множимо на а в степені m, то це буде сума. Отже, суму можна перетворити, суму оцих можна перетворити на добуток двох основ. Тобто, друге, перше я переписую поки без змін. А давайте так, ми будемо все одночасно робити. Тепер що ми бачимо? Що у y у нас тут коефіцієнт одиничка, а тут двоєчка. Що я хочу зробити? Помножити це все на два. Щоб у нас були однакові коефіцієнти, щоб позбутися y, наприклад. Так, ну давайте. Перше рівняння множимо на два. Це буде два помножити на три в степені х плюс два ігрек квадрат дорівнює два а плюс шістнадцять. Все помножили на два. І тут, і отут, да, і тут помножили на два, і тут на два. Переписали. Так, приберу. Друге ми перепишемо три в степені х помножити на три.
плюс два ігрек квадрат дорівнює п'ять а плюс шість. Тепер, щоб позбутися y, ми віднімемо від верхнього нижнє. І тоді у нас два ігрек квадрат і мінус два ігрек квадрат, вони взаємознищуються. А тут у нас буде два помножити на три в степені х мінус три помножити на три в степені х дорівнює. Ну, віднімаємо два а мінус п'ять а мінус три а і шістнадцять мінус шість це буде плюс десять. Так. Тепер що ми можемо? Ну, по-перше, це, ну ладно, щоб не плутати вас, три в степені х винести за дужки, це буде два мінус три. Дорівнює мінус три а плюс десять. То тут буде мінус один, і обидві частини рівняння поділили на мінус один. Тобто три в степені х дорівнює, поміняли знаки тут на протилежні. три а плюс десять. Тепер, так як це показникова функція або показникове рівняння, то накладається умова на праву частину. Права частина у нас строго більше нуля, бо у нас є таке правило, що показникова функція а в степені х строго більше нуля. Так, інших обмежень поки у нас тут нічого немає. Ну і тепер розв'язуємо. Розв'язуємо, ну не розв'язуємо, а наклали умову, і ми повинні розв'язати. три а залишаємо з лівої сторони, десять переносимо зі знаком плюс вправо. Тепер а більше десять поділити на три, тобто це три цілих одна третя. Перша умова а більше, ніж три цілих одна третя на а наклалась. Так, добре, поїхали далі. Е, тепер замість три в степені х, ось воно, у нас дорівнює три а мінус десять. Отже, ми повинні підставити, ну, наприклад, в перше, саме перше рівняння, ось сюди, замість три в степені х ми повинні підставити його значення три а мінус десять. Підставляємо, я буду тут писати. три а мінус десять, от, підставили сюди, так? Далі що ми бачимо? Плюс y квадрат дорівнює а плюс вісім. Ну, звісно, що y квадрат ми залишаємо, все інше переносимо. Ну, вісім плюс десять це буде вісімнадцять, і а мінус три а це буде мінус два а. Ну, це ж y у нас, y в квадраті. Отже, права частина у нас не може бути від'ємною, тобто вона більша або дорівнює нулю. Розв'язуємо цю нерівність, тобто наклали умову, да, на праву частину. Мінус два а більше або дорівнює мінус вісімнадцять.
Поміняли знаки на протилежні або поділили одразу на від'ємне число на мінус два, то знак нерівності змінився. Менше дев'яти. Це друга умова на А. Отже, у нас на А дві умови. А більше три цілих одна третя і менше, ніж дев'ять. Тобто А належить проміжку від три цілих одна третя до дев'яти включно. Нам треба суму всіх цілих значень А. Які у нас цілі значення? Ну, тут три цілих одна третя, значить три вже немає. чотири плюс п'ять плюс шість плюс сім плюс вісім плюс дев'ять. І оцю суму нам треба знайти. Так, ну чотири плюс дев'ять – це тринадцять. Отже, тут теж тринадцять і тут тринадцять. Кожен вже додає по-своєму, як ви звикли. тридцять дев'ять. тринадцять на три – тридцять дев'ять. Отже, сума у нас буде тридцять дев'ять. Відповідь тридцять дев'ять. Так, добре. І двадцяте. Визначте ординату точки перетину. Так, знайти, пишу, знайти ординату. Ордината, ми пам'ятаємо, це y. Ордината – це y. Ордината, ординату точки перетину графіка функції y дорівнює f від x із віссю x, а не y, якщо функція f велике від x дорівнює x куб плюс, так, не вміститься сюди, f велике від x дорівнює x куб плюс x квадрат мінус сім ікс плюс один є первісною для функції f від x. Так, знайти ординату точки перетину з віссю y. Якщо первісна, значить нам треба знайти функцію. Пригадуємо таке правило, що функція дорівнює похідній від первісної. Так, і так нам треба знайти похідну від х куб плюс х квадрат мінус сім ікс плюс один штрих. То ми знаходимо похідну від кожного доданку х куб. Пам'ятаємо, у нас там є формула похідна від х в степені альфа дорівнює. Альфа зносимо сюди, а тут х буде вже на одиницю менше. Оце похідна, похідна.
Від оцієї, від степеню, да? Так, значить, у нас тут в третій степені, отже, ми зносимо троєчку наперед. Тут х буде в три мінус один степені, тобто в другій, плюс тут в другій степені двоєчку зносимо, х буде два мінус один в першій. Так, далі у вас написано похідна від х, це буде у нас одиничка. Коефіцієнт, який стоїть перед х, він просто записується, просто зноситься. Тобто мінус сім помножити на один. Ну, це буде просто сім. Так, і похідна від константи, там написано у вас c – це константа, і похідна від c дорівнює нулю. Похідна від будь-якого числа – це нуль, тому я напишу плюс нуль. Отже, наша функція має отакий вигляд. Нам треба знайти точки перетину з віссю y. Ну, уявіть собі функцію будь-яку, неважливо, яка вона. Ну, о, да? Точка перетину з віссю y. Що це означає? Що координата по х дорівнює нулю. Отже, замість х ми підставляємо нуль от в цю функцію. У нас f від нуля дорівнює нуль, нуль мінус сім. Мінус сім. Оце у вас точка перетину вашого графіка з віссю y. Так, давайте ще раз. Визначте ординату. Ну, ординату це y. От, y у нас дорівнює мінус сім. Y мінус сім. Відповідь. Так. На цьому поки все. Будемо чекати інших завдань. Дякую.